Третій день самопідготовки по програмці рекомендації ССО України. В першу чергу я проходжу цю програмку, щоб не боятися. Бо боятися — це таке дуже мерзенне відчуття. А коли ти робиш марш-кидок з рюкзаком 14 кг, то тобі фізично просто складно боятися. Сьогодні треба три підходи віджимання, пробігти 3 кілометри, підтягнутися 3 рази максимум, 11 кілометрів марш-кидок з рюкзаком 14 кг. Такі б мені, мабуть, не зарахували віджимання, тому я що зроблю, я собі покладу отаку штуку. І до неї треба буде торкатися грудьми. Так, зараз я пробіжу 3 кілометри. Я, в принципі, розігрівся, я б навіть сказав, я вже втомився на віджиманнях. Я поки що тримаю по 4:45. Головне зараз десь тут не розтягнутися. Оце буде таке жалюгідне закінчення третього дня. 3 кілометри вийшло десь за 14 хвилин 20 секунд. Лишилося підтягування і марш-кидок. В цьому є підстава якась невеличка. Зараз буду робити підтягування. Мінус підтягування в тому, що ти себе уявляєш як Джейсон Стетхем, якщо ти пристойно підтягуєшся. Насправді це виглядає, наче ти із заставки 95-го кварталу. Це мій обтяжувач. Ну, марш-кидок виходить, треба бігти десь по 7 хвилин на кілометр. Ти так не підеш. Першу половину я пройду, другу я пробіжу. Став розумніший, то на цей раз у мене хоча б зручний рюкзак з поясною лямкою. Ситуація трохи ускладнилася тим, що тут ожеледиця на вулиці. І другий фактор, то що вже біля 10 годин, а я пройшов тільки 3 кілометри, то треба якось прискорюватися. Борщага у тьмі. Мабуть, якраз зараз виключили цей квартал. Дуже слизько, то бігти не вийде. Так, лишилось 700 метрів. Піду Альону, Альону. Правда, вона зараз виключилась, я фінішую. В принципі, нормально. Я трохи пробігся. Потім десь на 9-му кілометрі чи на 10-му почалась судора, то я вирішив вернутися якби в свій неспішний режим. Все, фінішував. Цукрик повернувся додому. Підписуйтесь на цей YouTube канал. Можливо, буде більше, ніж цей один третій день.
На все у мене пішло 3 години, десь без 5 одинадцять я вломився додому. Дружина сказала, краще б ти в магазин сходив, ніж бігати в уявному бронежилеті.